Усім привіт! Я розпочинаю серію прогнозів для знаків зодіаку. І починаємо ми, як завжди, з овнів. Овни – це у нас початок нашого зодіакального кругу. Давайте подивимося, овни, мої хороші, як у вас складеться березень 2025 року, на що вам треба звернути увагу, які вам дадуть рекомендації карти, що вони вам покажуть. В своїх розкладах на консультаціях я завжди використовую не одну колоду, а декілька. Мені так зручніше, так я щитую більше інформації, і тут це буде не винятком. Я вибрала три колоди для проведення прогнозів. Це Таро, це руни і це гармонізаційна квіткова колода. Гармонізаційна квіткова колода, вона не тільки дає передбачення, а вона ще й зглажує і гармонізує ситуацію. Тобто, якщо ви дивитесь цей прогноз, то повірте, гармонізаційна колода, вона вирівняє негатив, який буде у вас в березні, і направить його на позитив. Так, давайте Таро. Таро, яким буде березень для овнів 2025 року? Що він вам принесе? Таро, три карти. Угу. Карта справедливості, карми і хвилювання. Окей. Давайте руни. Руни, березень для овнів, яким буде 2025 року. Чудова руна. Гасло цієї руни – бути собою, залишатися в своїх потоках, робити так, як зручно вам і як ви хочете. І гармонізаційна колода. Щоб працювати з гармонізаційною колодою, треба витягувати 4 карти. Тоді буде результат. Ну, поїхали. Я зараз все витягну, потім вам все розповім. Мені так зручніше. Угу. Енергія конфліктності буде в цьому році, ой, в цьому місяці. В родині конфлікти будуть. Конфлікти будуть в родині. І багато хвилювань через це буде. Угу. Тут згармонізуємо.
Кардинально треба змінюватись. Зараз я вам поставлю фоточку і все розповім. Я вам прикріпила картинку, щоб ви бачили. І починаємо її щитувати, да, яким буде березень 2025 року для овнів. Овни, ви в нас такі гарячі, темпераментні, от такий у вас буде березень. Ну, по-перше, енергії березня, вони швидкі, вони активні і вони такі трішки імпульсивні і агресивні. Це такий місяць у вас можливостей, тому що тут ви за день ви можете зробити те, що ви запланували собі зробити за місяць. Тому ви можете цим користуватися і багато справ зробити саме в березні, і ви отримаєте класний результат. Також для вас це місяць партнерства, тому що там, де ви будете діяти з партнером, то ну, ви ніяк не справитесь один. Тобто там, де потрібно двоє, ви один цю роботу не зробите. Партнер потрібен обов'язково, і він вам допоможе у вирішенні ваших питань. Також, дивіться, отут, якщо брати кохання і партнерство, вам треба себе трішечки стримувати, тому що ви такі у нас активні, імпульсивні, і ця ваша імпульсивність буде приводити до того, що будуть конфлікти з вашими близькими та рідними людьми. Вам це не потрібно, тому що ви швидко заграєтеся, швидко відходите, а ваші домашні це будуть пам'ятати, і потім ці конфлікти вони будуть переходити в біль, в образи, і вони будуть тягнутися, тягнутися і виникати як нові конфлікти, тому що тут багато такої енергії непорозуміння і конфліктів в родині. Тому стримуйте свої емоції, ну, будьте собою, але більш спокійніші, тому що от якщо ви хочете щось вирішити, то агресією і конфліктністю ви це не вирішите. Вам треба переходити на трішки інший, вищий рівень і вирішувати на плані дипломатичності. І дивіться, якщо це кохання, то в коханні тут такі у вас, як немає, ну, якісь є страхи, образи, є обман. Якщо, наприклад, ви можете зустрітися з людиною, і ця людина вас може обманути, тому будьте обережні в плані кохання, тут немає таких позитивних карт. Є багато такої побутової енергії, да, оцеї інфантильності, що я нічого не змінюю, нічого не роблю, ну, мене влаштовує те, що є. То якщо вас це влаштовує, то це ок, це нормально, але якщо ви хочете щось змінити, то ви можете це зробити. Тим більше тут змін може бути Набагато, якщо ви почнете змінювати, то буде все набагато краще і швидко буде розвиватися. І ті ж самі відносини вийдуть на новий рівень, тому що енергія гармонізаційна, вона така пішла, що ви, як своїми діями активними, ви виведете своє життя на новий, кращий рівень енергетичний. Так, здоров'я. Здоров'я. Здоров'я треба берегти і не займатися самолікуванням. Тому що якщо ви захворіли і в березні будете займатися самолікуванням, повірте, ви себе не вилікуєте. <laughs> Це вам не допоможе. Тому бажано піти до лікаря, і тільки лікар вам в цьому допоможе в лікуванні хвороб. По здоров'ю тут треба берегти нерви, тому що дуже багато хвилювань, дуже багато психосоматики, багато страхів, які не дають вам, ну, не дають, ведуть до того, що розвиваються хвороби. Тому більше от такої вводьте в життя гармонії, спокою, легкості. Слідкуйте за шлунком і за підшлунковою, тому що можуть давати про себе знати. У жінок це молочні залози і гінекологія. Тому якщо ви плануєте в цей період пройти таких лікарів, перевіритись, зробити діагностику, от сюди можете сміливо йти і звернути на ці органи свого тіла увагу. Це буде досить круто зробити в березні. Далі гроші і робота. Якщо ми дивимося гроші і роботу, то ну, дивіться, тут у вас показується, що гроші вони будуть стабільні, вони будуть постійні, але у вас є страхи, у вас є недооцінювання себе, які заважають вам вийти на новий рівень. Заважають вам змінити роботу, на якій будуть платити більше грошей. Тому, якщо ви плануєте змінити щось в житті, ви можете робити це в березні. Але спочатку подолайте оці страхи, оці внутрішні страх, да, і внутрішні такі недооцінювання себе, і що заважає вам, ну, більше заробляти, да, більше мати в житті. І ви можете також скористатися тим, що от ви ставте більшу ціну за свої послуги, наприклад, да, або за свою роботу ставте ціну більше. Можете піти до керівника і попросити більше гідну зарплату за свої послуги. А десь, як щось ви купуєте або замовляєте послугу, то ви торгуєтеся. Ви торгуєтеся, щоб зменшити ціну. Отака практика допоможе вам балансувати і трішки як Ну, вирівняти оцей ваш страх, да, додати цінності собі. Додати цінності собі. І це такий місяць тут, місяць це все-таки, він у вас більше як місяць партнерства і командної роботи. Тобто все, що ви будете робити з кимось, з партнером, в команді, це приведе вас до результату і до грошей, і до кращих результатів, чим ви будете на самоті. Тобто це такий, от у вас все показує на те, що це енергію треба направити не на себе, да, от як на одиницю, да, особисту, а на партнерство, на колектив, на роботу в команді. І тоді у вас все складеться так, як ви хочете. Все, вам гарного бажаю березня. Обнімаю. Пока-пока.